Опять всім привіт! Як я обіцяв, слідуючий проєкт — це ґрунтофреза. Грунтофрезу я начав, і приблизно такий буде, як заводський бомет. Деякі е, деталі я копірую, деякі сам буду виготовляти, е, придумати. Так, е, тарілки я вже виготовляв пару днів тому. Це не вийшло десять міліметрів, як на заводському, це дев'ять міліметрів. Я думаю, що це витримає. Так, труба на сімдесят, товстостінна, стінка п'ятнадцять міліметрів. От видно, які величезні е, труби. Посередині сорок один діаметр. В принципі, то не важно. Тут виготовляв такі тарілки, до які вже буде кріпити до вала, що вже привідний вал. Так, виготовляю не дев'ять тарілок, як у, у Бомета, а виготовляю десять тарілок, но на сантиметр уже буде, чим е, на фрезу Бомет. Там між тарілками двадцять сантиметрів, тут буде е, двадцять сантиметрів від середини тарілки до середини тарілка. Вал так е, має рівно два метри. Буду розділити так, що так вийшло. Тут лишаю десь тільки місто, що п'ять сантиметрів приблизно, щоб сюди можна було болт ставити чотирнадцятку, такий, як тут кріпляє ножі. Ножі заводський Бомет, от такого образу, і так буду кріпляти. Тепер хочу виставити два крані, щоб все ідеально рівно було, а остальне потім вже буду задіти е, проволоку, щоб всі дирки на одному лінії було. Так, е, що далі буду е, робити, то рами, ну то пізніше покажу, доти дивіться, як я виготовляв ці тарілки. Так, виготовляю е, тарілки для ножа, на чому буде кріпляти. Спочатку е, позначив кернером центр, е, намалював так, що двадцять шість сантиметрів по кругу, щоб було чистого, е, з болгаркою обрізав і потім там, де закернив, висверлив е, ем вісім і Було другий патрон, е, зажав до патрона е, з центром до тої м, дирок і так знімав лишнє, щоб було це двадцять шість сантиметрів. Е, чого двадцять шість, не двадцять п'ять, тому що тут буде болт М чотирнадцять, і щоб тут лишилося більше як сантиметр край, щоб не вирвало. Так, тут буде на всьому тарілки шість ножів, так що дванадцять дирок треба було. Ножі, центр отвіра від центра п'ятдесят шість міліметрів. Цей п'ятдесят шість міліметрів я обножив на дванадцять, виходило там шістдесят сім і два вроді. І це виходило, що діаметр має бути е, цього, де отвір, двадцять один і чотири. Так, зажав опять сюди всю тарілку і значив, де двадцять один і чотири міліметри або від центра десять і сім міліметрів. Так, це позначив і потім уже тут для цифри я дивився, мені якраз тут, якщо по п'ять брати, якраз дванадцять виходить. І все, ставив тут, де метка, і з ножом черкнув. І потім уже закернив і так висверлив. Ну так виготовляю тарілки. Так, як повторяю, щоб всі тарілки одинаково були висверлені. По центру, як я показав, вже була висверлена тут дирка на дев'ять. І тепер прикладу сюди по центру. Зафіксую. Це заходив у центр. І один е, дирок висверлю, пересверлю повністю. І потім вставляю такий е, дюбеля, типа фіксую. І за, один зафіксував, а другий вже е, тільки по кругу позначив, як треба сверлити, і потім вже буду сверлити. Сверлю е, з коротким сверлом, щоб не поламати сверло. Чим коротше, тим ліпше сверлити много дирок.
Ну що, виготовляв всі тарілки, які потрібно, десять штук. Тут вже висверлив під болт чотирнадцятку, тут отвір чотирнадцять і вісім, точніше, і висверлив середину, виточив на сімдесят, бо труба буде на сімдесят. Так, виточив таку, такі менші флянці, все йде в кінці. Як коли вже буде всі тарілки на місці, приварено на трубу сімдесятку, і у кінці буде ще один такий менший тарілку, який вже буде кріплятися на е, корпус підшипника. Так, з цього виготовляв дві штуки, це два в'єдно зварено, тут ще видко шов і висверлив. Так, буду показувати пізніше, як, який корпус буде і який вал на привід цього цілого вала, який вже з ножами. Так, приварив всі тарілки на цю трубу з двох сторон. Так, і цей кінцевий. Ну, тут не лишив п'ять сантиметрів, лишив чотири з половиною. Так як це, цей болт чотирнадцять, який вже сюди буде заходити, щоб сюди якраз заходив в отвір. Так. І тут буде вже кріплятися. Виготовляв вже е, флянець, який буде вже кріплятися до того флянца. На сьому буде вже вал. Вал з такого образу, як е, цей переходник, буде е, приварено на цей флянець і І на сьому буде вже підшипник, а тут вже буде зірочка. Ну, зірочку зараз ще не маю, але на зірочці буде приварена така шліцова часть, щоб зірочки можна легко е, знімати, якщо треба. Так, виготовляв такі е, корпуса підшипника. Цей е, корпус у мене вже було. Е, стінка тут два сантиметри, а діаметр сто десять підшипника, глибина чотири сантиметри. Так, підшипник буде такий мощний двохрядний е, роликовий плаваючий підшипник. Це шириною чотири сантиметри і цей буду пользувати. Так, прийшлося мені тут, що було приварене кронштейн, одрізати. І тут було типа шайба така, що закривається від пороха, щоб туди не лізло. Ну, я тут сюди заварив е, із такого е, квадрата ще одне кольцо, щоб можна буде сюди м, сальник ставити. Так, це кольцо для того, що як це буде вже е, кріплятися, тут висверлив шість отвір, е, різьбу нарізав на десять, на болт десять. І цей е, кольцо, яке вже виготовляв по наружі, е, будеся приварити до того стойки, до сантиметрової пластини. От тут така пластина. Будеся приварити сюди цей е, кольцо, і в ньому буде вже сідати цей підшипник, так як уже тут один посадив. І так буде вже е, кріплятися на болти. Коротше, не тільки болти будуть держати, а буде ще це кольцо. Так, буду далі е, виготовляти вал і покажу. Приварив це кольцо, що я показував, на стойку, на пластину, на якому вже буде стояти. Пластина з одної сторони така рифльона, з другої сторони пряма. Тут уже закріпляв із болтами і на одному, і на другому. Тут е, цей отвір я зробив так, що висверлив тут много дирок і вибив середину і лишнє з, з електродом зварив.
Вупалив. Так, е, ця стойка менша, тут не буде привід поки що. А це більша стойка, де вже буде виходити привідний вал. Тут ще буде е, висверлена ще одна дирка і буде закріпляти теж е, корпус підшипника, якого розміру ще не знаю. Так, сьогодні буду виготовляти вал, який, на якому вже буде стояти підшипник і зірочка. Так, дивіться далі. Ну так, висверлив шість дирок для шліців. Тепер буду висверлити середину. Так, висверлив з меншим, тепер сверлю з великим. Так, почти готовий шліцовий часть. З таким приспособом. Зробив такий долбальний апарат. Це тут твердосплав. І так наострив, на пару раз пройшов, раз пройшов, випустив чуть-чуть і так десь чотири раз пройшов і все виходить. От заходить. Так. Легко заходить. Для чого це мені втулка треба, зараз покажу. Для чого я робив це всю втулку? От для чого. Тут е, поклав на цей вал і тут е, цю шайбу теж зробив таким образом. Все тепер покладу сюди і з цієї сторони заварю. От так виглядає. А вся втулка сюди. Буду раз заварити тут зверху всю шайбу по кругу і потім тут по кругу. Я тут уже фаску знімав для шов. І потім уже буду точити е, цей, всю втулку під сальник і під підшипник.
Ну що, так виглядає цей шліцовий вал. Тут я запресував сюди, тут заварив. І з цієї сторони, і після того, як заварив, вже ставив токарний станок і сточив під підшипник п'ятдесят діаметр і під сальник п'ятдесят п'ять міліметрів. І тут уже лишній шліцовий часть буду одрізати вже коли буду видіти, скільки тут потрібно випустити на зірочці. Так, другий кінець я сточив, виточив такий вал, не, не зробив шестигран чи шліцової, а зробив на шпонку. Тут діаметр точно п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, і тут всю частину я лишив сорок п'ять. Це буде йти на другому кінці. Е, на всякий случай, якщо треба буде е, ще один привід на другу сторону, е, то мож буде на цей е, вал посадити так само зірочку. А доки, якщо тут цеп витримає, тоді це буде просто заглушене з колпачком. Так, цеп уже заказував, двохрядний буде із зірочками. Так, навірно, цим і закінчу цього е, часть е, проєкта. Підписуйтеся доти на канал, е, щоб не пропустити слідуючу часть цього ґрунтофрези. І доти всім пока.